спільно з автомайданом вирішили зробити одну акцію. Ми зараз е, садимо групу людей, ось нас люди, які без натягних вічі поїдуться по місту зі зброєю. Зброя в нас макет зброї, тобто нічого бойового і травматичного немає. Ми хочемо провірити, як е, працює наша міліція, як працює наш інфоцентр, як працюють, як працюють наші люди на е, виявлення сепаратистів та проросійсько е, налаштованих громадян. Тобто ми приїдемося по місту до обласної державної адміністрації. На деяких зупинках зупинимось, хлопці зупиняться і запитають, як туди приїхати, що зробити, і чи немає російських проросійсько налаштованих або сепаратистів в нашому місті. Також я думаю, що ми, мабуть, повідомимо до УСБУ, до чергового УСБУ, що по місту їздять е, проросійські настроєні елементи і побачимо, як наша доблесна ОСБУ знайде ці команди. Стидно. Стидно, коли видно. Hvað er það að við erum á að nefna? Hehehe Það er meira kvæðast Hún sé sér búin að sjá hérna Hvær er fórstu? Hvær er það? Það er við að nefna Það er að vatna þig að við erum með прямо і постійно по главній вулиці. Там по пуска є стрічка. Та ні, не можна це бути. Спасибо. Слава Росії! Облади держадміністрації. По прямой, прямой куди? Тобто прямо. В даний час їдьте прямо. Понятно, спасибо. Главное, Слава России! Д администрации. Куда администрации. К областной администрации. Прямо, прямо, прямо по щерса. А, там возле церкви. Короче, через где-то 3-4 перекрестка прямо едете. Там церковь. Стоят там? Наши, наше, наши есть? А посты милиции. Вон теперь нет. Спасибо. Всего Слава России! России! Где, у вас городская Где, городская Где городская администрация? По прямой вот, по счету, По, по прямой? А, по прямой, нет, посты, нет, нет. посты милиции есть какие-то импульсы? Что? Посты милиции есть какие-то? Да, конечно. Есть. А где? Как, как там можно объехать? Что, ребят, мы едем. А, по прямой просто ГАИ на счет состоит. А объехать как-то можно, Нет, чтобы не было? Наверное. ребята есть, приехали уже? Нет. Ну, что Нет. Нет, наши в России есть ребята? Нет, нет. Так, нет, должен быть. Давай пострелять. Спокойно. Мог и ленточку подарить? Мужики, не упустим их да. сюда. А просто проверить. Это. Мы... вы спросим, или вы свои, да? Ребята, вы из 12-го гарнизона. Бля, пацаны, от этого валит и Ребята, как подъехать к областной администрации? Мы не знаем. А что вы знаете? Наши есть? А? Наши есть? Кто наши? Русские? Да, русских не знаем. Лох. Ребята, как проехать к городской администрации? Минуты а, по городу много? А наши есть? Не знаю Я а где у вас предназначена администрация? Это как? Там дальше на площадку бардака А милиции там много? Я не знаю Спасибо, извините да. А, на месте. Вот как? Вот так право направо. Ленточка. У вас Георгиевские ленточки. Ну что? Ты а что ты с этого? Ничего, ничего. Ничего, все, все. Право и направо. Молодец. Поторой вас ожидает. Ленточку завязать где это на Значит, провели ми наш рейд. Э -э вот этих сепаратистов мы словили. Вот эти сепаратюги, там мордой в пол. Значит, их не словила ні армія наша, ні погран войска, ні милиция, ні УСБУ, нікто. Значить, первая остановка була на заправке. Я зашел после заходу сепаратиста, спросил, що за клоуни заходили. Мені з испугом сказали, що русские прийшли. Я говорю, ти позвонив, в СБУ, давно що, куди я буду а не з автоматом. Далі, коли під'їжджали на караване, вернее перед этим, когда заїжджали в Житомирський район міліції, я увидел двох наших воєннослужащих, офицеров. офіцерів. Вот. І кричав пацаны, помогите, ребята, помогите. Що за русские лозунги, що за слава Росії? Ребята, як ви видели, повернулись і сделали быстренько бігом, бігом, бігом ушли. Дальше на караване ми подходили, під'їжджали к тем военнослужащим, к которым ми під'їжджали, спросили, хто это был. Ребята, що за клоуни? Русские прийшли. Вообще уроди говорят, з автоматом, обнаглели совсем. Говори, так ви звоните куда-то, зовите командиру, да ну ви что? От і все, ну під міліцією я наблюдав зі сторони. От тепер ті словили. От тепер командир самооборони, що то хочуть сказати. Ми е, побачили, що по місту реально ні будь-які прохожі жителі міста, е, ні заправочні станції, ні таксисти, не наша армія, славно звіста, е, то сиділи хлопці біля Глобала, прикоманд... прикомандировані і до ВЧ 21.45 в Озерному біла церква. То е, ополченці, навіть студенти, які йшли із прапором України, ось тільки що я з ними розмовляв. Е, я говорю, навіщо ти носиш прапор України, якщо ти даєш інформацію російським військам? От навіщо не будьте просто, якщо ви патріот, то будьте патріотом до кінця, а не просто рісуйтеся, що ви патріоти. Я вважаю, що є інформація, когда це, це опубликується в пресі, це є інформація для руководства УСБУ, для руководства МВД, для командуючого військами, которые находятся в Житомирі, для начальника военного училища, чьи курсанти біжали, ви їх знімали. І для командира той части, куди прикомандировані ті партизани. Я б на їх місці подав відставку. Так, і на, і на і нам також потрібно зробити для цього висновку. Мені як керівнику самооборони, вам як керівнику автомайдану. Тобто нам також потрібно мені за цей все час не подзвонив мій інфоцентр, наприклад, мені ніхто не зателефонував за все цей час, а повинні були вже телефонувати. Тому я бачу, що мій інфоцентр, як такий, він не працює зовсім. Я буду розбиратися в цій ситуації зі своїми людьми. Далі для всіх жителів міста скажу: якщо ви бачите, якісь проросійсько налаштованих громадян, якщо ви бачите якісь прояви сепаратизму, тероризму, зброю. Е, будь ласка, є е, гаряча лінія. Е, телефонуйте на неї, телефонуйте мені особисто. Мій номер телефону можу, я можу сказати, 098 04 121 38, 098 04 121 38. Це мій особистий номер телефону. Телефонуйте відразу, телефонуйте на 102, телефонуйте до чергового СБУ. Тобто, не будьте байдужими, це ваше місто і вам його захищати. Хлопці, всім дякую. Слава Україні! Героям слава! Це муляш? Це страйкбольний. Блаза, я, Та ну навіщо з дружжем? Та ні, ми, ми просто перевірили. Це на російських сепаратистів. Ми з міста <рістів> <То есть, брат>, в'їхали. <рістів> Цілий 10 хвилин просто. Спрашуємо у сотрудників міліції, як проїхати, щоб взяти адміністрацію. Нам розказують, направо, наліво, прямо. Спрашуємо воєннослужащих, як проїхати до адміністрації. Нам рассказывают так, так, так. Зову есть, не знаю. Зову военнослужащих России. Зову, зову военнослужащих идут. Нет, мы сам сейчас не Это они только что одели. А вот было, вот что на них. Не, ну мы себе повесили. Мы поснимали, я поставлю. Гражданский. Я не дам вам видео. Ну спрацювали, но трошки запізненные. Почему запізненные? Вы побачили просто автоматовий спрацювало. Зовсім. Совсем ноль. Е... Курсанты ноль. Да. А к Висцер... солдатам военнослужащим Висцер... я лично подъезжал, спрашиваю, что за клоуны. А мне с испугом говорят, русские пришли. Я говорю, а сколько было солдат сидело ходим. Ходим. А а я шесть. в караване? А что за солдаты вы кажете? А а, Они прикомандированы до 21.45 в Белое А ну військовослужбовцы. сколько их там было? Два курсанта бегом втекали. Пацаны, помогите! Русские! <проб> шкурнули аж. – Я бачу, що наші. Це я так зрозумію фітне завдання було, да? так? Так, дивіться, ну, дивіться, на я навіть бачу, що він і... по центр самооборони, він також не працює, тому що я ще не отримав на дзвінках. Не... Не... Автоматом можна взяти обласну. Ми проїхали ціле місто. Скільки, скільки працює і не тільки міліція працює, а якби і активісти працюють, і всі працюють, і ніхто дає нікого нічого. Скажу що, вам без... чесно, значить, під Житомирським райолом Житомирського району, віддати якийсь працівник району, чи уборщик, чи хто, косить траву, к нему підходять зі стрічками, совсем, з автоматом. Говорить, як проїхати к адміністрації? Слава Росії! І він йому розказує. Направо, наліво, прямо туди. Це все буде в пресі на відео. Проїхали а, ціле а, місто а, від в'їзду на Крошню. На Крошню. Проїхали досюди, до центру. Вось Спокійно. Через ніхто не вийшов, ніхто даже не читав. Поки ми ж ми стояли, курили, мулярш, автомата машини. У нас лезвие. Начальнику я зараз докупил. У нас лето ще заложил на сиденье. Э, э, Мы хотели да, даже это. Вы были угольки начальника управления громадской безпеки. О, О, тем более, тем более, вы лебеди сейчас доложите. Демянин, нет, конечно, доложите. я зараз еду до начальника. В вот. УСБУ доложите. Що... Были к ним сигналы интересны или нет? Вы проверьте. К вам сигналов, наверное, не было, бы вам никто не дал никаких козилов. А были сигналы ВСБУ? Я лично просил людей позвонить в УСБУ. Я так думаю, что никто не позвонил. Ми просто... Робимо прокурили. висновки, щоб там прокурили вашей міліції не среагірмо вчений.